Доброго ранку, миру та спокою і гарного дня від нашого Господа і Спасителя я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Хочеться бажати цього і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Але разом з вами, дорогі друзі, я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Він підняв нас від сну. Більше того, через Слово Святе дає нам обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати славні перемоги. Як діє віра? Давайте прочитаємо вірш у посланні апостола до євреїв в 11 розділі 6. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. Коли через покаяння та віру ми приймаємо Христа як нашого Спасителя, Господь прощає нам наші гріхи і знімає з нас покарання, передбачене за порушення закону. Після цього грішник постає перед Богом як праведник, знаходить благовоління небес і через посередництво Духа має спілкування з Отцем і Сином. Однак слід виконати ще одну справу, і вона має поступальний характер. Душа має освятитися через істину. І це теж досягається через віру. Адже перетворити характер можна тільки через благодать Христа, яку ми отримуємо через віру. Украй важливо, щоб ми чітко розуміли природу віри. Багато людей вірять, що Христос – це Спаситель світу, що Євангеліє – це справжнє об'явлення плану спасіння. Але при цьому вони не володіють вірою, здатною спасти. Розумом вони переконані в істині, але цього недостатньо, щоб отримати виправдання. Грішники повинні мати таку віру, яка присвоює заслуги Христа їхнім власним душам. Ми читаємо, що біси вірять і тремтять, але їхня віра не приносить їм виправдання та спасіння так само, як і віра тих, хто одним лише розумом погоджується з біблійними істинами. Така віра не досягає найважливішої мети, бо істина не торкається серця і не перетворює характер. У цієї віри, спроможної спасти, є довіра до Бога унаслідок переконаності у великій викупній жертві, принесеній Божим Сином на Голгофі. У Христі виправдані віруючі бачать свою єдину надію та єдиного визволителя.
Переконання може існувати без довіри, але впевненість, яка породжується довірою, не може існувати без віри. Усі грішники, які пізнали спасительну силу Христа, дедалі більше виявлятимуть цю довіру у міру збільшення свого духовного досвіду. Нижче наведені слова апостола проливають світло на те, у чому полягає істинна віра. Він говорить: якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віримо до праведності, а устами визнаємо для спасіння. Вірувати серцем означає щось більше, ніж просто мати переконання або погоджуватися з істиною. Це щира ревна віра, яка охоплює прив'язаності душі. Це віра, яка діє через любов і очищає серце. Тому ми маємо бути, друзі дорогі, коли говоримо про віру, чесними проти себе і навпроти Бога. Послухайте, що говорить Еклезіаст у 12 розділі 14 вірш. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Бог відкриває Христа грішникам, і вони очима віри дивляться, як Він помирає на Голгофі за гріх свого творіння. Потім вони починають розуміти, що засуджені Божим законом, бо Дух впливає на їхнє сумління, переконуючи їх у вимогах порушеного закону. Потім їм надається можливість або знехтувати законом та відкинути Спасителя, або підкоритися його вимогам і прийняти Христа як свого Спасителя. Бог не примушує грішників до служіння, а відкриває їм їхній обов'язок, доводить до їхнього відома вимоги Його святого закону та показує їм результати їхнього вибору. Або послух і життя, або непослух і загибель. Таке небесне повеління. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Коли грішник усвідомлює у всю силу цієї вимоги, він відчуває докори сумління і розуміє, що засуджений. Тілесний розум, не підкоряючись Божому закону та й не маючи сили йому підкоритися, повстає проти святих вимог закону.
Але коли грішник бачить Христа, який висить на Голгофському хресті та страждає за їхні злочини, їх опановує ще глибше усвідомлення провини, вони певною мірою починають розуміти огидну природу гріха. Коли грішники отримують справжнє уявлення про духовність і святість Божественного закону, вони підпадають під осуд, і їхні гріхи відкриваються їм у їхньому справжньому вигляді. Гріх пізнається законом, і в його світлі вони починають розуміти все зло таємних помислів і справ темряви. Небеса перевіряють і відзначають характер більше за внутрішнім духом і прихованими спонуканнями, ніж за тим, що доступне поглядом довколишніх. Люди можуть мати приємний вигляд і відрізнятися зовнішньою досконалістю, тоді як насправді вони є побіленими гробами, повними мертвих кісток і всякої нечистоти. Небо відзначає їхні справи як неосвячені, нечисті. Їхні молитви та вчинки, позбавлені Христової праведності, не підносяться до Бога як приємні пахощі, але є огидними в очах Господа. Тим, хто бажає відкрити очі, закон надає точний зліпок душі, ідеальне відтворення внутрішньої істоти. І коли грішникам відкривається ця картина, їм нічого не залишається, як тільки визнати, що вони продані гріху, а закон святий, праведний і добрий. І хочу молитися, дорогі мої, щоб ця істина особливо торкнулася нашого серця і щоб ми її прийняли і розумом, і серцем. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, у молитві з проханнями і подяками приходимо до Тебе, але найперше щиро дякуємо за те, що тоді, коли ми стали порушниками Твоєї волі, Твого святого закону, Ти прийшов на нашу землю і віддав своє життя, щоби, померши, заплатити за всі наші гріховні борги. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, за істину, яку Ти відкрив нам сьогодні, щоб ми полюбили Тебе, щоб ми полюбили Твої заповіді, бо вони указують нам на наші гріхи. Дай нам мудрості це все зрозуміти і не порушувати жодну із Твоїх заповідей.
Наш дорогий Небесний Батько, до цього часу ми не були такими, як Ти хотів бачити нас, тому каємось, просимо у Тебе прощення і просимо в Тебе мудрості, щоби Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і щоби були Твоїми справжніми послідовниками. Господи, нехай Твоя милість і ласка сьогодні підтримає всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, тому що так багато людей знедолених, так багато хворіють і страждають, а так багато зранених сердець, тому що втратили своїх рідних і близьких. Господи, потіш їх надією на воскресіння. Дай мудрості нам прийняти цю віру, щоб кожен із нас був переконаний, що Ти помер і воскрес, щоб і ми могли, померши, воскреснути і бути з Тобою у Твоєму царстві. Допоможи нам, Господи, розуміти Тебе як живого Бога, чути Твій голос, бути Твоїми послідовниками, щоби прославити Тебе тут, а колись і в царстві Твоєму, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що проти всіх правд, які Господь відкрив своєму народові, якими вони мають бути, діє сатана, щоби показати, що це не так важливо, що це не так треба. І навіть тоді в раю перша пара, і коли Єва трошки відійшла від Адама і з'явилася в полі зору диявола, він був тут, як тут, щоб запропонувати їй щось не те, що говорив Бог. Дорогі мої, тому завжди, коли щось приходить, якась думка, якийсь голос чи що інше, ми все маємо провіряти у світлі Слова Божого. А наступне, на що ми сьогодні звернули увагу, якщо вас цікавить, що таке гріх, то є один єдиний засіб – це закон Божий, це 10 заповідей. Порушення будь-якої заповіді є гріхом. Нам приймати рішення стати на сторону Господа чи стати на сторону його ворога. Нам приймати рішення бути спасенними чи загинути назавжди тут, на планеті Земля, коли вона буде спалена, тому що людина настільки її спотворила, що на ній вже нічого немає доброго. Вона буде віддана вогню. Бог створить нове небо і нову землю, де буде тільки правда, але там будуть люди, які віддали своє серце Ісусу, пройшли процес освячення тут на землі, зрозуміли, в чому Божа воля, перестали порушувати Божі заповіді. Таким Ісус скаже: увійдіть, благословенні, у радість мого Батька. Я хочу, друзі дорогі, зустрітися там, у воріт раю, і разом з вами пройти через ті перлові ворота на золотій вулиці нового міста Єрусалиму. І це можливо, прийнявши сьогодні Ісуса. Будьте благословенні ним. До побачення.